Навіщо відкривати бізнес, якщо можна придбати уже готовий? У перші дні нового року у системі «Prozorro.Продажі» відбудуться аукціони, які мають зацікавити найвибагливіших інвесторів. четвертого січня на продаж буде виставлено лот, до складу якого увійшли права вимоги за кредитними договорами, дебіторська заборгованість та об'єкти нерухомості, зокрема діючий торговельно-розважальний центр «МАГЕЛАН» у столиці. Будівля Т Р Ц має площу понад двадцять вісім з половиною тисяч квадратних метрів та розміщується у кількох метрах від станції метро Теремки. А вже дев'ятого січня відбудеться аукціон з продажу не менш цікавого активу – прав вимог за кредитом юридичної особи, яка спеціалізується на діяльності фітнес-центрів. Заборгованість за договором сягнула чотирьохсот сімдесяти семи мільйонів гривень, а термін прострочки перевищив п'ятсот двадцять днів. При цьому у заставу банку передано приміщення та обладнання справді царського спортклубу у центрі Києва. Зокрема, критий басейн, зона відкритого басейну для плавання, спа-салон, спортивно-оздоровчий клуб та обладнання фітнес-клубу. Стартова ціна прав вимог за кредитом на найближчому аукціоні – чотириста сімдесят сім мільйонів гривень. Активи перебувають на балансі М Р Банку, який нині ліквідується фондом гарантування вкладів. Зацікавило? Усю інформацію про заплановані аукціони та умови участі у торгах можна знайти на сайті фонду або у системі «Prozorro.Продажі». Стежте за нашими анонсами, беріть участь в аукціонах та перемагайте. Нагадаємо, кошти, отримані від продажу активів, спрямовуються на розрахунок із кредиторами банків, що ліквідуються.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.